Це кадри минулорічні. І я біля хости, яку саме сьогодні, 7 травня, я буду ділити. Потрібно було зробити це раніше, але то снігопади, то спека. І сьогодні у нас пройшов дощ, і я вирішила саме сьогодні поділити. Буду розсаджувати тут під парканом. Місце я бачу, що вдале. Сонце тільки ранкове, і хоста більш-менш нормально зростає, з урахуванням того, що ми на півдні України, влітку у нас до плюс 50. Хоста вже 5-6 років тут зростала на одному місці. Бачите, які корінці. Поділю на частинок 5. Назва хости – земний янгол. Вона може бути висотою і до метру. Мені подобається і колір листя, і його розмір, ну і взагалі, ця хоста, мені здається, супер. Квітує хоста приблизно в липні. Її суцвіття мені подобаються, тому я їх залишаю. Колір лавандовий, бузковий, ніжний. А садити буду в ґрунт тут з суглинок, трошки його розпушую, проливаю стимулятором коріння і все.